Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. З'являється все більше і більше інформації по Мирному 13, а точніше вже є відеоролики, короткі, як прев'юшки реклами, по даті виходу Мирного 13. Ми також згадаємо сьогодні за ті режими, які були, наприклад, у 2022 році, тому що в 2022 році Мирного 13 не було. І згадаємо трішечки нагороди, які були в 2021 році. Так що не забуваємо підписуватись обов'язково на канал. Нас уже 4200 чоловік, це дуже круто. Наступна межа – це 5000. Не забуваємо проставляти вподобайки і не забуваємо писати коментарі, що вам подобається в Мирному 13 або навпаки не подобається, чи ви його очікуєте і так далі, і так далі. Дякую вам велике. І так, перший такий ролик, він у шортсах є, короткий, буквально 8 секунд, на англійській мові, є на офіційному каналі англомовному World of Tanks. Давайте ми його коротко подивимося.
The end is near. Find hope.
От такий дуже короткий ролик є на офіційному каналі World of Tanks. Інший, дивіться, не для всіх ролик, це рекламний ролик, він на українській мові, зараз ми його подивимося, він всього 18 секунд.
Все тільки починається.
Бачите, в цьому ролику ми вже бачимо, що реліз, так скажемо, цього режиму 16 жовтня. 16 жовтня у нас співпадає в понеділок в наступний, от сьогодні в нас 9, от 16 буде реліз цього режиму. І це дуже круто, тому що залишилась тільки одна неділя. Якщо вірити Wargaming, а це правда повинна бути, значить 12 або 13 вже буде повний регламент цього режиму. Тоді я вже більш детальне відео зроблю по нагородам. До речі, дивіться, вже жовтень. Я не розумію чому, але в мене була українська кастомізація в Windows, тобто все було на українській мові, а регіон стояв якогось причуда Росія. Я його змінив і тепер у мене висвічується і в календарі на українській мові. Так, тепер поїхали далі. У 2021 році у нас був гарбузовий переполох, тобто у нас не було Мирного 13. Це один рік, який не було. В 2020-му був Мирний 13, в 2021-му був Мирний 13, а у 2022 році був гарбузовий переполох. Також прикольний режим. В принципі, давайте подивимося, які були нагороди, тому що навіть україномовне відео тоді вже було.
Нагородами. Котики ж бо полюбляють нагороди.
У рамках події «Гарбузовий переполох» на вас чекає прогресія. Її розділено на 5 етапів. Кожен доступний тільки у певні дати й пов'язаний з одним із членів екіпажу. Для проходження етапів потрібно виконувати особливі бойові завдання. Їх два. Перше дає бони та спорядження. Друге – деколі, нові святкові 2D стилі та найсолодше – унікальних членів екіпажу. Крім того, на кожному етапі ти отримуватимеш заряди умінь. Один безкоштовно, і щодня це подарунок від відьми, чий етап ти зараз проходиш. Другий за одне бонусне завдання на етап. Воно виконується у випадкових боях та дає заряди активних та пасивних умінь. Але це ще не все. Кожний член екіпажу має свій неповторний характер та спеціальність. І якщо зібрати їх в одній машині, в бою ви матимете спільне озвучення всіх 5 персонажів. А якщо ви пропустили який-небудь етап та не змогли отримати нагороди, не біда, ви зможете придбати їх у спеціальній вкладці в магазині.
Who's got 9 lives?
Та нехай якими смачними були б нагороди, вони в цій події не первинні. Найкраще, що можна отримати цього Хеллоуіну – легкий та веселий ігровий процес. Відроджуйся скільки завгодно, застосовуй бойові уміння та допомагай відьмам зібратись у непереможний екіпаж.
От бачите, такий був у нас режим. Я нагадую просто для тих, хто ну, або грав, або вже забув, або взагалі не грав у нього. По цьому ми розібралися. Тепер дивіться, у нас в 2021 році, правильно, ще ми були на болотах, тому буду показувати відео із англомовного ресурсу. Тут також є висвітлені нагороди. Я не буду переходити на мір танків, там же вже сайт перейменували. Давайте подивимося, які були у нас нагороди. Тут перекладач синхронний, тому що української мови ще субтитрів не було, тут перекладач ютубовський. Можливо, деякі слова будуть не зовсім доцільні, але тим не менш можна буде розібрати.
Operation Mirny Hope is not only a battle, but also a story. For completing certain phases at different difficulty levels.
Друзі, так само, бачите, фільми збираємо. Я зараз прочитаю інформацію повторно. Я десь місяць назад публікував по мирному 13, по тому, що буде тут у 23-му році, от буквально 16 числа. Ми зараз подивимося, які там будуть нагороди. Я вже про них говорив, але в попередньому сезоні, в 21-му році, також були фільми, які ми збирали, і по мірі збирання цих фільмів ми отримували нагороди. І за збирання останнього фільму ми тут отримали King Tiger C, отой із 3D стилем, сьомий рівень, коротше, важкий танк.
You'll unlock the series of events explaining how the Immortal became vulnerable. Each part of the story is on one of 8 reels. Each of them is encrypted due to their secrecy. To decrypt them, you'll need special keys that will be credited for playing in the mode. Their number depends on your actions in battle and the difficulty level. The higher it is, the more keys you'll get as a result. You
Друзі, треба було пройти на всіх рівнях складності, щоб забрати головну нагороду. Тут так само в цьому сезоні, який буде мирний, так само все нічого не змінюється. По мірі проходження рівнів складності, ви, якщо пройдете на самому останньому рівні складності, ви зможете відкрити останній фільм і забрати нагороду головну.
can select for yourself which part of the story to decrypt and get a reward for. You can use the remaining keys to purchase special decals. They were recreated using sketches of a commander who was in the first group that visited Mirny 13. Also, a special badge and medals will await everyone for their valor and courage. And the main reward for decrypting all 8 reels and recreating the story will be the Tier 7 Captured King Tiger Heavy Tank with an exclusive 3D style. It's a menacing version of a famous vehicle. Additionally, you can purchase themed 3D styles for the Manticore, IS-7, and Leopard 1 in the game client for gold. A mysterious look with an ominous red spotlight captures the atmosphere of Mirny 13 well. You have returned to Mirny. Your mission is not only to survive, but also to face the immortal. Be the hunter. Work together. Cover each other's back and show no fear. The main enemy is already here, and it's ready for battle. The question is, are you ready?
От така інформація, це за 2021 рік. В принципі, по регламенту нічого не повинно змінитися суттєво, все залишається так, як було. Значить, дивіться, по тій інформації, по витіку, який був на Armored Patrol ще місяць тому, я його описував і робив відос, описував в спільноті і робив відос на YouTube. У нас виходить випуск середина жовтня, було по витіку, так воно і являється, 16.10, це якраз середина жовтня і є, понеділок. На останню третю главу було витрачено багато ресурсів, як було написано розробки, і ви більше не побачите цього режиму в грі. Це кінець історії. Ну, первинно ця інформація з'явилася, що це реально остання історія, остання глава Мирного 13. Можливо, на основі цього режиму буде в подальшому якийсь режим, але, як пишеться, це останній раз, коли Мирний 13 буде на Хеллоуін у нас проводитись. За проходження Мирного 13 на додаток до інших нагород, це унікальні члени екіпажу, бони, там і інше ігрове майно, можна буде отримати новий унікальний преміумний танк. ТІТТ Розанова, це виходить преміум СТ 8 рівня, СРСР. Звісно, її занерфили, я вже робив відео по цьому. Вона спочатку була з класним ДПМом, така нормальна машинка, потім їй зрізали ДПМ, а потім їй зрізали ще й швидкість. І тепер вона взагалі практично неграбельна і підходить тільки для трейдіну або колекції. Це перший раз, коли преміум танк 8 рівня буде випущено в режимі Мирний 13. В попередньому році ми вже подивилися, там був Tiger 2. Tiger 2, кажу, Tiger Сіо той. Це перший раз, коли преміум танк 8 рівня буде випущено в режимі Мирний 13. Можливо, WG подумали, що це гарне завершення сюжетної лінії з таким танком. Крім того, танк отримає тематичний 3D-стиль. Ну, 3D-стиль можна було, в принципі, побачити. Я не знаю, я тут картинку завантажував. От бачите, бос головний. Один із босів от такий вигляд буде мати. Він дуже схожий на ТІТТ Розанова. Більш всього тематичний 3D-стиль буде схожий на цю картинку. Значить, крім того, танк отримає тематичний 3D-стиль. Щоб отримати його, вам потрібно буде зібрати в бою ключі для розшифрування. Так само, як було в 2021 році, тільки там було 8 фільмів, а тут буде 15 фільмів. За збір усіх 15 фільмів ви отримаєте ТІТТ Розанова. По суті, саме проходження режиму є перемогою у всіх фазах на всіх складнощах, тому тут нічого не змінилося. Я думаю, перемогти буде так само по складності, як і в попередніх роках, у 21-му, от, наприклад. Ну, подивимося. Нові тематичні 3D-стилі будуть продаватися за золото, так як було в 21-му, тільки тепер буде Bofors Tornvagn, Лунтік 6х6 і Centurion Action X. До речі, Торнвагена повинні апнути. Я вже робив про це відео, так що він стане більш іграбельний. Танки, які будуть здані в оренду, як і минулого разу. Т-54, ІС-3-2, Т-49, 1390, Centurion 7х1 і Progetto C50. Ну, вони називаються по-іншому, це все зрозуміло. Про нових босів, ботів, додавання, відшліфування старих механік ми можемо поговорити трохи пізніше. Ну, ще немає інформації, вона повинна скоро з'явитися, а офіційна вже буквально от в четвер з'явиться. Це що у нас там по числах буде? Десь 12-го, 13-го точно буде. Ну, я так думаю, що вони трішечки зарані будуть це все публікувати, десь 12 числа вже буде. І тут є ось нерф той попередній, який був первинний, що зрізали ДПМ. І після цього ще був один нерф, я про нього не буду говорити, тому що він був по динаміці, в основному його нерфлять по динаміці ще цю нагороду ТВТТ Розанова. От така от інформація є на даний момент по Мирному 13. Не забуваємо коментувати, проставляти вподобайки і підписуватись обов'язково на канал, друзі. Скоро буде створення клану. Дякую вам, до побачення, до наступних відео. Па-па.